Вітаю вас, малята! У садочку новий день. Всім говорим добрий день, добрий день тобі, мені, усім людям на землі. Хтось до нас поспішає. Та це ж Петрик П'яточкін. Гість до нас завітав. Що він нам не сказав? Доброго ранку, мовлю за звичаєм. Доброго ранку кожному зичу я. Доброго дня вам, людям бажаю. Вечором добрим встрічних вітаю. І посміхаються у відповідь люди. Добрі слова для кожного любі.
А що таке добрий день?
Доброго дня бажають усім під час зустрічі.
Якщо я всім дітям буду бажати доброго дня, вони будуть грати зі мною?
Якщо ти будеш чемним і ввічливим, з тобою будуть гратися всі.
То навчіть мене ввічливим словам.
Чемна людина ніколи не забуває про правила спілкування, і одне з них – повага і ввічливість. Привітатися можна словами «Вітаю», «Бажаю здоров'я», «Здрастуйте», «Добрий день», «Доброго ранку», «Добрий вечір», «Мої вітання». Чемно подякувати ми можемо так. Дякую, дуже вдячний. Прийміть мою подяку. Спасибі, вдячний вам, щиро дякую. Для того, щоб щось попросити, треба скористатися фразами. Будь ласка, дуже прошу, дозвольте, з вашого дозволу, будьте ласкаві. Часом буває так, що ми маємо перепросити, тоді стануть у нагоді такі слова. Вибачте, перепрошую, даруйте, прошу вибачте. Ну, а попрощатися можна ось так. Бувайте здорові, на все добре, прощавайте, до побачення, до зустрічі. Важливо також пам'ятати під час спілкування щодо незнайомих людей, особливо до старших, ми маємо звертатися на «ви».
Діти, а тепер пропоную вам послухати загадки та дібрати відповідні ввічливі слова за змістом загадки. Вранці нас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем: "Добрий ранок". Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Дякую. Коля наш образив Таню, чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Мовчки Коля одягнувся, вдруга досить вже гулять, і забув хороше слово на прощання всім сказать. Що сказати треба? До побачення. Товста корова Лула їла сіно й чхнула. Щоб не чхала знову, ми їй скажемо: "Будь здорова!" Щоб з вами не траплялись різні ось такі дива. Діти, ви не забувайте чарівні слова.
Дякую вам, діти. До побачення. Буду пам'ятати слова ввічливості.